Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося біля третього під'їзду будинку за адресою вулиця Левка Лук'яненка, чотири. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб не показати проблему, а показати її вирішення. Більше трьох років разом з місцевими мешканцями ми добивались проведення ремонтних робіт ліфтового обладнання. Цих три роки боротьби супроводжувались написанням, напевно, не одного десятка звернень до усіх можливих державних установ та комунальних підприємств. І нарешті ліфт замінили.
Накінець-то зробили ліфт, який на, наразі є новим, не відновленим. Зверталися до команди Шевчука. Після більше як трьох років поневірянь по всіх службах міста, в тому числі і переписки з мером, з його службами нескінченними, які відбивалися лише відписками. ЖЕК взагалі таке враження, що він створений чисто для того, щоб з грошей, з людей гроші збивати. В будинку є як малі діти, так і велика кількість пенсіонерів, людей з інвалідністю. Хотілося б подякувати всім, хто приймав участь у заміні даного ліфту. Моя порада громаді міста – об'єднуватись і добиватися від чиновника, щоб, від чиновників, щоб вони виконували свою роботу.
Не будьте байдужими та не залишайтесь осторонь житлово-комунальних проблем вашого будинку та двору. Долучайтесь до наших чатів у Вайбер та Telegram і повідомляйте про схожі житлово-комунальні проблеми. Разом змінимо наш Оболонський район на краще.